Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого, Іоанна Архієпископа Константинопольського Златоустого, святих Арети, Марканія, Мартирія, Мартирія Діакона, Києво-Печерських дальніх печерах Анастасія, Евдокійського, Тавіфії Іпійського, святих і праведних Богоотців Іоакима і Анни і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий людинолюбний Бог.
Амінь. Владико отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київської всієї України, настоятеля братії парафіян святого храму цього, жертводавців, будівельників, хористів, фундаторів, Богобережену Україну нашу, владу і військо, і всіх православних християн, Господи, збережи на многі літа.
Возлюблені у Христі брати і сестри, сьогодні ми звертаємося до слів нашого Спасителя, який каже: «Ваш смуток обернеться на радість». Ці слова промовлені до апостолів перед його стражданням і смертю. Вони ще не зрозуміли, що буде попереду. Їх чекали сльози, страх, розгубленість. Та Ісус, знаючи все, заздалегідь дарує їм цей смуток, тимчасовий. Він обертається в подальшому на радість, бо смерть не матиме останнього слова, Воскресіння переможе. Сьогодні, в Дмитрівську суботу, коли ми особливо згадуємо наших рідних і всіх спочилих, ці слова Господа звучать дуже близько до серця. Ми теж плачемо, ми теж сумуємо, бо смерть розлучає нас із тими, кого ми любимо. Ми молимося за воїнів, які віддали життя за віру, за правду, за батьківщину. Молимося, щоб всі наші близькі, які відійшли у вічність, були в Царстві Божому. Молимося і віримо, що Господь Бог не забув жодної душі. Христос не просто співчуває нашому горю. Він увійшов у саму смерть, щоб зруйнувати її. Тому церква вчить: смерть не кінець, а перехід, а пам'ять про померлих не лише жаль, але й молитва любові, яка її підносить. Наш смуток, наші сльози – це не відчай, не очікування тієї вічної радості, яку Господь приготував всім, хто жив у вірі. Як говорить пророк Ісая, і відітре Господь Бог сльози з усіх облич. І як каже Христос: «Я воскресіння і життя, хто вірує в мене, хоч і вмре, житиме». Нехай цей день ми не просто сумуємо, а молимося з вірою, милосердям. Це прояв любові, яка сильніша за смерть.
Нехай Господь Бог успокоїть усіх наших рідних, всіх православних християн, які всіх захисників вітчизни і дарує їм Царство Небесне, де немає ні болю, ні зітхання, і тільки життя вічне, радість Христом. А нам нехай полегшить тверду віру, що і наш смуток колись обернеться на радість. Амінь. Прошу до Христа. А потім